Ще раз добренького дня. Я йшла сапать, бачите, що робиться? Це в теплиці, двері відкриті, і там в кінці вікно. Наверху навіть вікно не відкриваю. Ішла сапать е- кавуни. Слухайте, там такий вітер. Там такий вітер, що розриває все. Вернулась. Думаю, зроблю трошки порядок, бачите, в теплиці цю сторону. А тут така сторона. От, може завтра, ну якщо таке пекло буде, я завтра то не буду його робити. Трошки обсапала отут от біля інжирів, от, біля помідорок. Це помідора хай тут росте, це самосів. Побачимо, що буде. От, дивіться, тут красоту навела, гляньте, які гарненькі інжирчики. Далмацький. Ні, це брунсвік, далмацький, мозолін, гляньте, які листя. Ви гляньте, як вони ростуть в теплиці гарно. Хай вони поки стоять. Повириваю помідори, трошки їх порозміщаю по-іншому, і будуть вони поки в теплиці. Їм тут добре, вони показують самі, що їм тут добре. Так, далі, що у нас далмацький з цією квіточкою. Оце борха соте грісе. І цей так само з плодами, і цей з плодами. Оце я посадила вроді би в квітні місяці, і то не на початку. Гляньте, далмацький. Перенесла апшерончик сюди. От. Це що, пов'яв листочок чи що? Може, й пов'яв. А може, я так несла і ручкою його загорнула. Вроді би все ж нормально. Гляньте, почав рости дуже гарно. І гляньте на цей брунсвік. Душа радується. От. Отут всюди я зробила порядок. Це рандіно з плодиками теж. Це базилік, який я вже чотири рази зрізала. Він собі росте далі. От, зараз підійду до цього. Оцього, що об'їли <laughs> квітки, об'їли пепіно, сюди перенесла. Це пепіно, те, що я обломала гіллячку, я укорінила, росте. Щавель. Ну, тут дитячий садочок, поки що хай так буде. Закрила сіткою, бо сонце парить. А це, що я укоренила сама гортензію. Він так гарненько розрісся. Дивіться, тільки посапала, зараз буду знову ходити і затоптувати. Ех, Надя. Ну нічого. О, дивіться, які тут зміни. Плодики попідростали. І тож дивіться, як. Отакі. Тут скільки штук? Чотири. І тут вроді би хоче бути. От, гляньте.
Фу, як гаряче. Але там такий вітер, то я думаю, посапаю лучше тут, чим іти на вітер. Гляньте, красунчики, зараз я стану з другої сторони. О, бачите. Ну, хай би вже жовтіли, слухайте. Тож хочуться, люди хочуть побачити, ви ж маєте совість. Так, оцього листочка я зриваю. Я зриваю багато листочків для того, щоб було тут їм, ой, щоб було їм тут чим дихати, знаєте, щоб вітер ходив. Дивіться, як зробила. Так зробила, як вроді би деревце. І це так само, і це так само. Бачите, гарненькі. Ну, тьху-тьху на вас. <laughs> Хай ростуть. Інжирчики почала вже м, формувати кущиками. Ці два підростуть, я розказую вам, і гляньте. Ні, далі стану. Ой, слухайте. Футболкою витираю, вся футболка мокра. Оце бамія. Дивіться, бамія. Бачите, отут вже буде плодик. Оце внизу. Ну, побачимо, що з них буде. Пообривала трохи, тому що якісь з дирками. О, дивіться, скільки мене. Оце один, два і пішли інжири. Ну, я не думаю, що це вже останні у мене інжири. Тут теж трошки порядок таку зробила. Огірочки, гляньте, рано рвала, вони вже знову понаростали, бачите? От. Оце картон стоїть, що сквозняк закриваю. Щось включилося, слухайте, ну. Що це таке за комедія, якийсь замок. От, ці теж перенесу два от сюди, тільки не зараз, бо дуже гаряче. Да й отаке, бачите, відростають після побиття пташками. І цвіт вже пробивається. Що вони пооб'їдали так? Ну, нічого. Ну, отакі діла. Отакі діла. Трошки показала, йду в хату. Мали бути кавуни посапані. Посапалося, отут трошки підворушила землю, під відрами, під... Ага, зараз вам щось покажу. Зараз я вам щось покажу. Так, де? Ну, давайте тут.
Дивіться, корінь. Бачите, куди корінь пролазить? В землю. Корінь треба ще знов підсипати. Тільки підсипала, слухайте, і треба знов підсипати. Лобода, де попадається, зразу вириваю, бо зразу будуть ці тля. Е, оце, тобто, так якби замалий вже для цього куща це є. Бачите, як поробила я? Як деревця. Вон, дивіться, тут добре видно. Тут більш пообривала листочки внизу. Бачите? Як деревця поробила. Оці позабираю, що воно тут лежить. О. І отаке. І коріння під низом вже іде в землю. Ну нічого, як воно буде осінню пізно переноситься додому, те коріння можна тако раз трошечки і підірвати. Інжири так само будуть. Оце апшерончик. Я його, мабуть, тако сюди. Може, йому сонце падає. Я його купила відра. Дивіться, мені говорять, що треба підняти відро. Е, чи, дивіться, оці я можу підняти. Я можу його зняти і потім так от провести. А тут я не побачила, бачите як? О, таке запаяне. Я його вже не можу підняти, бо я поламаю гілочки. Нічого, якось воно буде. Головне, щоб вони добренько росли, а, а перенести якось уже перенесу. Дайте ну сюди його отако, отако більше в холодочок. Потім поставлю туди, хай він привикне. Бачите, він привикне до тої сторони. Тепер тут щось листочок повернувся. Ні, він не пов'яв. А може він так на сонце повернувся? Да й отакі діла. Вітер, сонце, на дворі. На дворі мерва, все сушить, все палить. В цьому році якийсь рік. Гляньте, зривала огірки, подивіться. Це ж я ж сьогодні вирвала всі огірки. Вони на землі лежать. Бачите? Ну, хай ростуть. Помідорки вирвала, знов червоніють. Да й отаке. Отакі діла. Одна половина пополена. Як зможу, пополю другу. Обривала геть помідори, гляньте. По одній осталося й цвіт. Тут було так море, то обірвала сьогодні. Ну, що ж, як спіють. Отака в мене інжирна майже, як сказати, галерея. <laughs> Чи як?
Інжири і пепіно. Помідор на другий рік там не буде. Помідори десь будуть отут з краєчку пару штук, і тут огірки пару штук. І толку з того, що я багато понасаджувала. Слухайте, дивіться, оці черики спіють. Тамаріндо називається. Дайте вирву одного, хоч він ще таки не дуже. Бачите, яка гарна гіллячка. Отако зірву. Слухайте, вони такі солодкі, вони темніші будуть, як поспіють. Вони такі солодкі, якщо ходиш і хочеться щось солодкого, прийшла, взяла собі пару штук. І все. Вони вже в цій стадії солодющі. М-м. Дуже смачні. І вони, слухайте, будуть рости геть в небо. Отут ще я не пополола. Ну, нічого, я вже більш не можу, я йду в хату. <laughs> Хай стоїть так, як є. Добре, на цьому все. Всього вам найкращого. Гарної нам погоди, миру, здоров'я і всього найкращого. Всього-всього самого вам найкращого. І мені теж.